Народна мудрість говорить: в світі існуватиме любов доти, доки на землі писатимуть писанки. А що це таке писанка і яке її історичне минуле?
Продовжуй своє.
Історія походження писанок сягає у сиву давнину українського народу. І зв'язана вона з поганським культом прославляння весни, прославляння оживлення природи опісля зимової сплячки. Найстаріші декоровані яйця були знайдені в Україні в X-XI століття, а при розкопках Кривошанської могили археологом Уваровим були знайдені поливані керамічні яйця. Розквіт писанкарства можна поділити на два етапи: передхристиянський з першим розквітом і християнський період 1000 років до Христа. Різні народи світу мали свою атрибутику і своє возвеличення щодо яйця. Яйця прикрашали у Єгипті, Стародавній Греції, Стародавньому Китаї. Існує така думка, що з першого яйця вилупився півень, і якому дано до сьогодні право будити сонце і бути вістуном дня. Немає в Європі іншого краю, де перехід з передхристиянства в християнство пройшов так гармонійно, як в Україні. З часів язичництва писанку писали до свята весни, а в християнському періоді на Україні пишуть писанку до свята Великодня. Тобто на всіх континентах 1,5 мільярда християн, і більшість з них готують до Воскресіння Христа крашенки. В залежності від техніки оздоблення існує різновиддя писанок. Значить, писанка крапанка, яка оздоблена різнокольоровими крапочками. Ця писанка має дуже цікаву історію. Коли Ісуса повели на хресну дорогу, Мати Божа плакала і писала писанку. І оті сльози, які капали їй на яйце, ставали кольоровими цяточками. Так. Писанка хляпанка аналогічна. Що таке повернути? Писанка хляпанка, те ж саме в неї таке значення. Так. Писанка дряпанка. Це писанка, на яку орнамент наноситься гострим предметом. Тобто вона не виготовлена восковою технікою, а видряпаний орнамент. Так, писанка борщівка. Це є кольорова писанка, орнаментизована здебільшого рослинним орнаментом, але специфічна тим, що в неї білий фон на білому кольорі. А чому борщівка? Колись наші предки, писавши ту писанку, вимочували таку писанку після закінчення роботи розсолом квашеної капусти.
Так. Писанка «Циганські дороги», двоколірна писанка червоного і чорного кольору, на якій немає ні початку, ні кінця. Ну, звичайно, два кольори символізують і сум, і радість, любов і родючість землі, але на ній немає ні початку, ні кінця. І тому таку писанку важливо мати всім вдома. Така писанка захищає господаря від нечистого духа. Тобто нечистий блукає по цих стежечках весь рік до другого заспіву «Христос Воскрес». Так, писанка «Богиня-берегиня». Так. Богиня-берегиня – це матір землі, мати родючості усього живого. Значить, це дуже стилізована писанка, на якій зображено жінка з піднятими догори руками. Ось ви бачите образ української оранти. Це Мати Божа з піднятими вгору руками, бо як ми привикли бачити, що Матір Божа завжди з Ісусиком на руках. А це єдиний образ, який зберігся тільки у Київській Софії. Отже, ви побачили різновиддя писанок. Але що таке саме писанка? Писанка – це сире, розписане яйце або орнаментом, рослинним, чи тваринним, чи навіть геометричним. Чому сире яйце? Це важливо пам'ятати всім. Чому сире яйце? У сирому яйці збережене оце життя, зародочок отого курчатка. Тоді буде натуральна писанка. Ось у мене писанка, якій вже 4 роки, і вона всередині яйце присихає, і вона робиться отакою, стає собі на таким. На відміну від писанки, крашенка – це варене яйце, але пофарбоване в один колір. Це може бути колір червоний, зелений, весняний колір, навіть жовтий. Але це вже яйце варене, і це пам'ятати слід. І писанку ніколи не їдять, а тільки їдять крашенку. Але щоб не склалася думка, що писанки пишуть тільки до свята Великодня, то хочу сказати, що 4 місяці писали писанку, уславляючи весну і її свята. На свято Стрітення писали писанку з простим, ламаним і навскісним хрестом. Це ознака того, що сонце вже буде посилати на землю більше тепла. На свято Колодія на писанках зображували рожу. Такі писанки дарували дівчата хлопцям на знак приязні і на знак кохання.
На свято 40 святих писали писанку геометричного орнаменту сорока клинку. А також ця писанка вважається постовою, як 40 днів посту, значить 40 клинців на писанці. На свято Благовіщення на писанках зображували все, що було пов'язане з проростом: деревця, сосонки, квіти. Так. На вербну неділю декорували писанки з сонячними символами. Це також була верба або деревця. У будь-якому виробі можна знайти потрійну символіку: символ яйця, символ орнаменту і символ кольору. Для кожного регіону є свій характерний вид писанки. Взяти Львівщину, значить, це є лемківського характеру, оце така двоколірна писанка. Так, і правильно. Це львівські писанки. Так, сокальська писанка. Так. І писанки Волині. Так. І найскладніші у виконанні, і найдосконаліші це є писанки гуцульського орнаменту Гуцульщини. Писанки, які ви бачили під час передачі, виконані учнями гуртка писанкарства при будинку учнівської творчості. У наступній передачі ви побачите, як практично можна зробити писанку.